Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас на обзорі міксер MIRTA M I H триста тридцять M. Ціна її чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія на два роки. Зараз розпакуємо, подивимося, як виглядає наш міксер, зберемо, подивимося, як працює. Так, зразу тут у нас інструкція. Інструкція на українській мові. Ось тут. Так, в комплекті йде насадки, маска і сам міксер. Так. Так. Насадки всі. Ось сам міксер. Так. Міксер, міксер, міксер в подряпинах. Ось є подряпини. Ось тут у нас йде маленька подряпина. Ось одна. Ось тут теж щось незрозуміле. Більш, більш начебто немає. Ну, ще на ручці ось теж подряпини якісь. Зараз беремо, підключимо, попробуємо, як працює. Ну все, зібрали ми даний міксер. Ось працює на всіх швидкостях. Всі сім швидкостей працює, зручний. Миску можна буде повернути, можна відкласти. В принципі, я задоволений, крім деяких деталей, які є подряпини на самому міксері. Все, дякую за перегляд відео. Ссылку на товар я залишу під відео.